Цей ролик про працівників секції птахи, тих, хто щодня піклується про пернатих мешканців цього зоопарку.
Ви тут довго працюєте на цій секції?
Ну, я третій рік.
Я 30 років.
30 років? Так багато? Підскажіть, а от складнощі буває у роботі?
Конечно.
Особливо, от, коли зима починається, це вручну йти пробивати лунки, а мити басейни. Це все робиться вручну. Це ми беремо віники, лопати, потім це все згрібається і, будемо казати так, на пузі ми це все виносимо.
Нічого собі.
Ну, це тяжко, дуже тяжко.
Я так розумію, що на секції жінки тільки працюють.
Тільки жінки, да.
Тільки жінки. А от зараз взимку дуже холодно, я бачу, у вас є пічка.
Ну, да, ми топимо піч, самі рубаємо.
А дрова хто рубає? А влітку що саме важке?
Влітку що у нас?
Тоже бассейн.
Басейни миємо, опять же, треба вбирати коло птахів. Листя починається, оце цвіте, цвіте, цвіт треба вбирати. Все так, що
А є якісь пташки, які саме улюбленіші?
у мене є.
Яка?
Не страуси мої.
У мене пелікан.
Еміки, еміки.
Скільки птахів сьогодні під вашою опікою?
Штук 300.
Як ви розумієте, що птах почувається добре?
Бежит к нам навстречу, встречает нас.
У всіх птахів є якийсь характер, да?
Естественно, да.
Так як у людей.
У нас вот есть пеликаны. Сама маленька, вона сама маленька серед них. Вона всіх строє, їй все надо. І великі вони стоять, от, чи дивляться на неї, що вона скаже. Вона везде вона носиться, але вона знає, що вона Афродіта.
Сейчас у окна стоит Афродита, да?
У вас такий тяжкий труд. Будь ласка, озвучте, яка у вас зарплатня, бо дуже багато думають, що у вас тут дуже багато ви заробляєте. Приблизно.
6200, 6100, 6200. В основному тут роблять люди, які люблять вообще і животних, і птахів.
Що вам найприємніше чути від відвідувачів?
Як гарно у нас, які гарні птахи.